Доброго ранку, українці. Знову стою над цим урвищем. Над ялинка дає трохи тінь, жара, спекотно. Тут поряд траса Київ-Чоп. Рух досить інтенсивний, то їздять бідні на війну. Е, розумієте, і ну що хочеться говорити. Е, негативу там, ну, досить накидано в Фейсбуці, там про наше життя, буття. І я ще підкидаю. Ну, а що в нас може реально мінятися? Якщо ми відкидаємо негатив, тобто не хочемо педалювати на цей негатив, ну, тоді ми маємо від чогось відштовхуватися, що нас має, ну, оптимізувати, чи нам підняти настрій, чи нас е, закликати до чогось. Ну, і, ну, уявимо собі, що ми вже позбулися, е, ну, тобто ми вже якби е, чиновництво, там, президент, там, влада починає трошки звертати увагу на народ. Тобто нічого з цього близько і нема. А причина, от ми причину шукаємо не в собі, а шукаємо причину в, у владі, ну, тобто в керівництві фактично держави. Так в керівництві держави можна шукати без активних політичних дій, можна і сто, і тисячу років шукати вади керівництва державою. Тобто народні маси мають займати активну політичну позицію. Фактично ми з часів незалежності такої позиції не виявляли. Ну, там були майдани, але вони е, не досягли того ефекту, що мали бути. Тобто ми мали вже мати давно національну державу. Цього і близько немає.
Цього і близько немає, тому про що, про які ми здобутки в державотворенні можемо говорити? Ну, вони відсутні фактично. Ще прийшла е, завдяки нашій відсутній державотворчій роботі, посунула на нас ця московська орда. І що нам робити в такому випадку? От як нам поступати як народу, як ти, як от, чи особисто мені, як жителю от села Поляна, на яке я зараз добираюсь, а там, вон, бачите, село Красів. Розумієте, от на, як нам діяти, як одиниці, як масам, як, е, е, тобто, я ж і пропоную створення політичної організації. Інших методів не існує. Ну і що я спостерігаю в Фейсбуці? Знову ця пісня «А ми не можемо, а ми не здатні, а нас ми не організуємо, а що ти своєю тою дурною пропозицією, а ти там хочеш, і, е, щоб було фінансування від народу на цю політичну організацію. Як це так, ти її перше створи, а потім щось нам, до нас переконуй». Ну, люди добрі. У нас вже є створені партії, вони когось переконали. От давайте щиро скажемо. Ці створені партії, вони когось переконали? Не переконали. Тому я й пропоную, що ми маємо почати, от я особисто, хтось інший, хто живе цією ідеєю створення партії побудови національної держави, бо я бачу, народні маси взагалі офігівіли, ну як офігівілі, як то російською, українською перекласти. Що їм якось байдуже, як вони не, не підтримують от мене, до прикладу, в моїх починаннях там організувати громаду в селі Поляна, Стрийська, район Тростянецька О Т Г. Хто там мене підтримує? Ніхто, абсолютно, ноль. Ну то чекайте, до кого відповідальність я маю ставити? До влади чи до кого? Якщо маси неактивні. Так я і ставлю відповідальність і перекладаю частину відповідальності на маси. Тому і кажу, серед цих, е, не, не знаю вже, як сказати, акти <coughs> пасивних чи напівпасивних, чи якісь там е, мають е, себе проявити люди, які не хочуть в цій пасивності жити.
І долучитись до створення цієї партії, яку я назвав партія «Боротьба за побудову національної держави». Долучитися і почати цей процес створення цієї партії. Ну інакше не буває. Ми ж не євреї, що нас будуть спонсорувати євреї всього світу. Я не знаю, чи українці зможуть фінансувати, якщо там євреї ті всі фінансові потоки собі в кишені не, не заграбастають. Розумієте? Тобто е, конкретно є в мене карточка, я можу там її писати. Давайте відсилайте гроші, я буду цим займатися. А я зараз ходжу на охорону, пенсії я не отримаю. Ес бе у мені приписало повалення конституційного ладу, зараз от їду, відмічався. Два роки умовно дали. Ось чим займається влада проти мене. В селі там фактично Тростянецька О Т Г розв'язала проти нас геноцид, не дають господарювати. Ось чим займається ця влада, але вона займається чому? Тому що ці маси, замість того, щоб підтримувати нас, вони займають позицію і не вашим, і не нашим. Тому ми, потрібно нам розгрібати ці корупційні завали, олігархічні, комсомольсько-комуністичні, і почати будувати національну державу. От про що я говорю. От на чому нам потрібно думати. Добре, завершую. Думаємо, як нам організувати політичне життя, а потім вже й організовувати свою національну державу. На все добре.